Вітаю, шановне товариство. Значить, дивіться, тепер місто Івано-Франківськ наразі. А от так зараз виглядає МСЕК. Експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування. От. І для тих, хто приходить на перекомісію, це Чукалівка, онкодиспансер. І важко знайти, всі бігають десь там, там, там парковка, люди бігають, все. А це от, якщо взяти, тут капличка стоїть. От, і коли ви заходите з центрального входу сюди, ви повертаєтесь, тидин, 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 і сюди. От, я думав, там зараз будуть сидіти такі два звіря, от, які будуть виносити мозги, а вийшло все наоборот. Дуже, дуже такі вічливі лікарі, дуже так все чітко пояснили, підказали, ще й дали, виписали нові лікарства. От, все класно. Так що ТЦК тут нема. <laughs> От, так що можна приходити. Дуже багато людей позаписувались і не прийшли на перекомісію. От, так що якось так, можливо, комусь стане в нагоді.